Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Просто Ворота. Мене звуть Денис. Сьогодні я для вас розпакую відкатну автоматику X-boost E S тисяча сто версія Pro з оновленою платою керування, з оновленим дизайном, для того, щоб ви подивились, що саме ви отримаєте в базовому комплекті автоматики. Дуже популярна автоматика на нашому ринку. Я б сказав, це навіть бестселер, тому що саме дана модель, вона універсальна. Вона підходить як і на проєми воріт п'ять метрів, чотири метри, шість метрів і навіть на проєми вісім-дев'ять метрів. Ось така у нас коробка. Подивимось, що ми отримаємо в комплекті. При розпаковці перше, що ми бачимо, це інструкція. Детальна інструкція по монтажу та детальна інструкція по налаштуванню. Також ми завжди вкладаємо гарантійний талон з офіційною гарантією саме на цю автоматику п'ять років. Зверху у нас одразу монтажна пластина. До речі, із такого грубого металу її можна як прикручувати, так і приварювати. Тож розпакуємо саму автоматику. Важкенька така коробочка, сам привод з великим редуктором, мабуть. Оп. Ось так це все діло виглядає. Мені особисто дуже подобається пакування саме у X-Boost, тому що як менеджер я завжди впевнений, що автоматика доїде безпосередньо до замовника непошкодженою. Це дуже важливо саме як для мене, як для менеджера. Бачимо два пульти керування і два ключики розблокування одразу. Коробочка з кронштейнами. І знімемо. Привод доволі таки важкий, тому з ним трошки складніше працювати. Бачимо, у нас вихідна шестерня, глянцеві вставки, корпус вологозахищений, йому не страшний ні дощ, ні сніг. Нормально буде працювати мороз, сніг, при будь-яких умовах. Ось така у нас глянцева кришечка, яка закриває у нас механізм механічного розблокування. Це для того, щоб відчиняти ваші ворота, коли немає світла. Подивимося, що у нас тут в комплекті.
Бачимо стандартний набір болти, гаєчки, шайбочки, анкера. Це якщо ви хочете змонтувати автоматику, закріпитись на бетоні, у вас же в комплекті нічого не треба докуповувати, вже є готові анкера. До речі, достатньо такої високої якості. Магнітні кінцевички. Для того, щоб автоматика розуміла, чи ворота зараз відкриті, чи закриті. Кронштейни для кінцевичків. Болти з гайками. Подивимось, які у нас пульти в комплекті. Що важливо, ключика, до речі, два. Один, що був запасний. Багато хто кладе по одному ключику, X-boost завжди кладе два ключика. Пульти керування виконані дуже класно, тоненькі, не займають багато місця в кишені. Особисто мені пульти X-boost подобаються, тому що вони з металевою окантовкою, і ви інтуїтивно зрозумієте, на яку саме клавішу ви натиснули. І також пульти X-boost завжди при натисканні працюють ще одну секунду. Це дуже класно для того, щоб коли ви натиснули клавішу, ваша автоматика сто відсотків спіймає сигнал від пульта. Ось такі пульти. В компанії «Просто ворота» до автоматики для відкатних воріт ви завжди можете дозамовити повний набір аксесуарів. Перше, без чого не обійтись, це зубчаста рейка. Зубчаста рейка для ваших воріт поставляється з ось такими бабишками в комплекті. Три штучки на кожен метр. Рейка оцинкована, вісім міліметрів. Ну, дуже надійна. Важкенька надійна рейка зубчаста. Як правильно розрахувати зубчасту рейку, ми вам підкажемо в наступних відео. Також, що дуже важливо саме для відкатних воріт, дана автоматика для широких воріт. І обов'язково рекомендуємо ставити фотоелементи. Коли у вашому проємі воріт є якийсь об'єкт, випадково натиснули пульт або хтось під'їхав і натиснув пульт, ворота не закриються. Є варіанти безпровідні та провідні. Також, щоб сигналізувати, що ваші широкі ворота почали рух, є ось такі сигнальні лампи. Більш мінімалістична з додатковою антеною, якщо треба розширити радіус дії пульта, і більш яскрава ось в такому дизайні. Взагалі, цінність сигнальних ламп полягає в тому, коли ви від'їхали від воріт, ви можете в зеркало заднього огляду побачити, що ваші ворота закінчили рух, коли лампочка перестала блимати.
Також є у нас великий вибір модулів дистанційного керування. Даний джі ес ем-модуль працює по дзвінку з телефона, і ваша автоматика почне рух по команді з цього модуля. Вставляєте сім-карту, вводите свій номер, телефонуєте, ворота відкриваються. Є ось такі Wi-Fi модулі з датчиком положення воріт. Ось він. Ставите його на ворота. В додатку в телефоні ви можете відкривати, закривати ваші ворота. І ви будете бачити, що важливо, ворота зараз відкриті чи закриті. Звертайтесь до компанії «Просто ворота». Ми завжди підберемо вам автоматику для ваших відкатних воріт, підберемо правильний набір аксесуарів, розрахуємо кількість зубчастої рейки, яка вам треба, і розрахуємо саме, якої потужності мотор треба саме на ваші ворота. Наші спеціалісти в цьому мають дуже великий досвід.